Доброго вечора усім, хто не байдужий до життя Білої Церкви та країни. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Головні новини міста». РФ може підірвати Каховську ГЕС, а прорив дамби затопить понад 80 населених пунктів, включно з Херсоном. Про це повідомив Зеленський і закликав відправити міжнародну комісію на станцію. Наразі терористи закладають вибухівку на шлюзи та опори. Якщо ж окупанти все ж наважаться на підрив ГЕС, то, за словами секретаря РНБО Олексія Данілова, це спричинить багато людських жертв, а Крим повністю залишиться без води.
Якщо вони підірвуть Каховську дамбу, от, то питання постачання Криму закриється раз і назавжди, його відновити буде неможливо найближчі, там, я не знаю, 5-7 років. Ми сьогодні володіємо інформацією, що там робить ворог. От, мова зараз не про електрику, мова зараз про більш страшні речі, тому що це буде катастрофа, от, вселенського масштабу, якщо вони приймуть таке рішення. Ми можемо сказати, ми звідти електрику вже не отримуємо певний проміжок часу. Вони там зараз мають своїх представників, так само, поки тимчасово ще й на Запорізькій станції. От, ще раз наголошую, якщо, не дай Бог, вони це зроблять, ну це буде тоді питання Криму для них взагалі ніколи не стояло і не стоїть.
Блокбастер замінувань вже 4 рази за останні 3 дні екстрені служби міста отримували повідомлення від анонімів про наявність вибухівки у торгових центрах та супермаркетах Білої Церкви. На щастя, всі вони виявлялися хибними. Як зазначає головний ДСНСник міста, пожежники оперативно реагують на такі виклики, бо безпека містян на першому місці. Однак кожен такий виклик забирає дорогоцінний час та ресурси, які можна було б спрямувати на допомогу людям під час справжньої небезпеки. Ба більше, у таких випадках залучають основну частину вогнеборців. Зазначу, за хибний виклик надзвичайників, поліції та інших спецслужб передбачений штраф від 62 до майже 250 тисяч гривень.
Виїзд одного пожежного підрозділу на державі коштує 93 тисячі 930 гривень. Державі коштує. Хибні виклики наразі почастішали. От взяти навіть цей тиждень, за тиждень 4 хибних виклики. Ми не можемо не реагувати на ці хибні виклики. Ми не знаємо, чи то хибний виклик, чи то пожежа, чи то надзвичайна ситуація.
Загроза повторного наступу з території Білорусі зростає. Про це повідомив заступник начальника Генштабу Олексій Громов. Цього разу наступ може бути змінено на захід білорусько-українського кордону для перерізання логістики з постачання зброї та військової техніки Україні від країн-партнерів. Натомість британська розвідка вважає такий наступ мінімальним, оскільки прибуття білорусів до РФ, ймовірно, є спробою продемонструвати російсько-білоруську солідарність та змусити Україну роззосередити армійську силу, перекинувши війська на північний кордон. А ось як білоцерківці реагують на ймовірну атаку картопляних військ у складі орків, дізнаємось.
Звісно, що так воно буде, бо вони ж там усі стоять на чеку. Хоча не хочеться цього дуже.
Не вірю. Надіємося на краще. Ну, не знаю. Якесь таке всередині, що наступу не буде.
Думаю, що буде така можливість. Ну, то, що це неадекватні люди, яким, понімаєте, вони сьогодні одне, завтра друге.
Ні, не буде. Люди, прості люди, всі підтримують ці білоруси. Ми з ними спілкуємося. Всі вони підтримують.
Не знаю. Ні, мабуть.
Ну, я думаю, що не буде. Ми ж білоруський народ, так як і був вже за нас усе. Це Лукашенко ж такий, що. А білоруси, ну, весь народ, вони ж його і знімали, якби не розігнали, то все б нормально було. Так що я якось думаю, що не буде.
Сподіваюсь, не буде. Не підуть вони вже на таку підлість до нас, до братів українців. Це вже буде просто божевілля з їх сторони.
50 на 50. Ну так, моя думка така, не знаю.
Вірю, що ні.
Уверена, що ні. Я просто впевнена в нашому президенті і впевнена в наше ЗСУ. І я вірю в це. Так що все буде Україна, все буде добре, ми переможемо.
За тиждень атак окупантів зруйновано 30% українських електростанцій, що спричинило масові відключення світла по всій країні, каже президент Зеленський. Тож, аби національна енергетична система могла відновитись та стабілізувати роботу ТЕЦ, потрібна жорстка економія світла. Що можна вмикати в розетки, а від чого варто відмовитись в домівці? Любов Геращенко детально розповість у своєму матеріалі.
Повербанки, свічки та теплі ковдри. Цьогоріч українців закликають бути готовими до всього. Особливо це стосується відключень електроенергії та води по всій країні через ракетні обстріли росіян енергетичної інфраструктури. В Офісі президента наголошують, аби не перевантажувати мережу, потрібно всім економити. Анастасія проживає в однокімнатній квартирі разом з чоловіком. Розповідає, почала виконувати вказівки з енергозаощадження одразу.
Наша сім'я Економить електроенергію, але до війни, я думаю, так як і всі, ми не думали про цей момент, ми використовували так, як хотіли. Зараз ми більше, наприклад, там в ті години, які можна, ми більше намагаємось використовувати, щоб все там перепрати, зарядити. А якби взагалі впродовж дня ми намагаємося якомога більше економити. І коли там виходимо з дому, ми вимикаємо всі електроприлади, які можна. Зараз певні продукти, їжу ми розігріваємо на газу, і так воно навіть смачніше. Але вже коли ми десь поспішаємо, чи десь там нам треба, то вже використовуємо мікрохвильовку.
Місцева влада у всіх регіонах просить людей обмежити споживання світла впродовж дня. Зокрема, мова йде про роботу електроприладів, які забирають багато енергії. Так, рекомендований час для їх використання з 23:00 до 6 години ранку. Вважається, що це оптимальний період для неперевантаження мережі. А ось користуватися обігрівачами, праскою, бойлером, кондиціонерами, посудомийною або ж пральною машиною забороняється з 6 до 9 та з 17 і до 23. Закликають енергетики й відмовитись одночасно вмикати в розетки кілька потужних приладів та просять вимикати світло там, де немає гострої потреби. А ось у спеціалізованих магазинах розповідають, аби економити світло, починати потрібно з енергозберігаючих лампочок.
Енергозберігаючі – це світодіодні. Раніше були ще спіральні. Це, ну, їх забороняють із-за того, що там внутрі ртуть. Це йдуть люмінесцентні лампочки звичайні, просто вони йдуть в формі такого плану. Ці світодіодні вони економлять в 10 разів. Раніше ті, що були люмінесцентні, вони економили в 5 разів. Тобто це економія в 10 разів від лампочки накалювання. Краще вибирати дорожчу, тому що вона служить гораздо більше, гораздо довше від ось цієї дешевшої.
Схожа ситуація з світильниками та вимикачами, які також при правильному виборі можуть достатньо заощаджувати світло. За словами консультанта магазину Івана, якщо обрати звичайний світильник під лампу розжарювання, він споживатиме 100 Вт, натомість світлодіодний – лише 10. Під час стрибків напруги спеціалісти радять вимикати з розеток всі електроприлади у квартирі та залишати лише найнеобхідніші та використовувати їх мінімально. А ось популярні обігрівачі або конвектори найбільше витрачають електроенергії в оселі.
Він багато тягне. Він тягне 2000 Вт на максимальній потужності, на мінімальній він тягне 1000.
Є різна конфігурація цього приладу. Ну, в нього конструкція состоїть з нагрівального елементу і двигуна.
Використовувати електродевайси можна, але з розумом. Це стосується міксерів, блендерів, електрочайників або ж мікрохвильовок. Інше питання з бойлерами. Більшість з них мають таймери, які можна запрограмувати не перегріватися, та при досягненні відповідної температури вони автоматично вимикаються.
Бойлер, він, в принципі, він нагрів воду і він відключився. Тобто, але коли ви постійно там треба помити посуд, він опять знову включається. Також можна ставити на економний режим. Тобто тут, якщо в різних бойлерах є варіант, тобто літом ставиться літній, тобто за рахунок цього геть тепленька водичка, кип'ятку не треба. Зараз можна ставити на екорежим, тобто це не на самий максимум. Буде така гаряча водичка, якою можна, в принципі, користуватись.
І поки ворог продовжує руйнувати об'єкти енергетичної інфраструктури України, нам важливо згуртуватися і спільними зусиллями допомогти врятувати енергосистему країни. І якщо раніше українці заощаджували ресурси для збереження довкілля чи зменшення сум у платіжках, то сьогодні роблять це задля спільної перемоги. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківський онкодиспансер отримав від німецької благодійної організації «Хофшлютер» автобус та пральну машину. За словами волонтера Миколи Дашкевича, вони вже неодноразово допомагали Збройним силам України, медзакладам та білоцерківцям. Однак проєкт підтримки саме цієї лікарні у них в планах був ще з 2021 року. Тож згодом у заклад доставлять ще й ліжка, тумбочки та необхідне обладнання.
Півтора року назад, коли був тут присутній Андре Новотні, організація Хофшлютер із міста Люнебург, ми розповідали про нашу лікарню, онкологічну лікарню, і що ми хочемо перейти в нове приміщення. І які питання виникли? Виникли питання тоді на рахунок автомобіля, щоб транспортувати наших людей у Київ на різні там процедури. Людей на колясках, і треба був спеціальний автомобіль. І повністю вона укомплектована для того, щоб можна було прямо сьогодні приїхати людині на інвалідному візку, сісти і поїхати.
Ігри патріотів вперше провели у Білій Церкві. Їх організував міський навчально-волонтерський центр. У турнірі взяли участь добровольчі загони громади та ті, хто має військову підготовку. Змагання проходили у 5 етапів: стрільба з пневматичної гвинтівки, розбирання та збирання автомата, тампонування рани, накладання турнікета та транспортування пораненого. Усі ці навички продемонстрували 3 команди, 2 групи навчально-волонтерського центру та добровольці загону номер 4. Перемогу здобула остання. У кожній з команд було по 5 учасників. Зазначу, військовий турнір «Ігри патріотів» організатори планують проводити щорічно та запрошують долучитись до нього усіх, хто бажає випробувати військові навички та позмагатись з іншими.
Такі змагання взагалі проводяться вперше не тільки в Білій Церкві, я думаю, що і в Україні, тому що війна вносить свої корективи, і традиційні види спорту ми поки що не можемо через небезпеку проводити, а саме ці змагання ми не можемо, скажімо, не проводити, тому що, ну, це потрібно нашій державі, потрібно готувати молодь, потрібно бути завжди у формі. Ми хочемо показати, що ми продовжуємо готуватися, продовжуємо життя таким, яким воно є сьогодні в нашій державі. І тому проводимо ігри патріотів. Ми хочемо, щоб вони стали традиційними, саме з тих видів, які ми сьогодні проводимо.
З-під обстрілів Миколаєва до Білої Церкви у краєзнавчому музеї презентували виставку мистецтва німців України «У корінні наша сила». На експозиції представлено понад півсотні особистих речей родини Шарт. Фото, столові прибори, декор для дому та одяг. Серед них німецька весільна сукня 1889 року та килими ручної вишивки. Все це до нашого міста передала президентка Асоціації німців України Ангеліна Шарт. Жінка збирає особисту колекцію експонатів свого роду і частину, яку вдалося вивезти з Миколаєва, вирішила презентувати у нашому місті. По завершенню виставки речі передадуть іншим містам України. У Білій Церкві вона ж діятиме до 11 листопада. Вхід вільний.
Гроші це те, що приходить і уходить. Але є речі, які набагато дорожчі. Це пам'ять роду. А вона складається з нашого знання свого коріння, з знання, де могили предків, з любові до тих дрібничок, яких торкалися руки твоїх пращурів. Чотири килими, які ви бачите за мною, вишивало чотири покоління родини Шарт. Починала бабуся Ангелінина, потім до неї приєдналася мама, потім сама Ангеліна і нарешті її дочка.
На цій інформаційній ноті я завершую сьогоднішній випуск головних новин Білої Церкви. Наступного тижня у студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко, що з більшою кількістю важливих та цікавих новин від нашого телеканалу. Дякую, що ви дивитесь нас, і разом ми здатні змінити країну і місто.